Що таке ліквідні зони і як вони допомагають у торгівлі? Як виглядає процес виставлення ліквідних зон або рівнів? Всім привіт! Ви на каналі P S Trade. Недавно ми почали розглядати свічні графіки, свічні паттерни, ділитися з тим, як ми робимо свічний аналіз, і дійшли до теми рівнів. Справа в тому, щоб розглядати далі, як же ж будуються свічкові паттерни, як оприділяти, чи від певної ліквідної зони ціна може розвернутися або навпаки пробити її і йти далі в сторону тренду. Спочатку треба зрозуміти, як же ж виставляти ті ліквідні зони, що це таке і як за допомогою них можна торгувати. Сьогодні якраз ми цим і займемось. Для початку давайте дамо визначення, що ж таке ліквідна зона або рівень. Я думаю, що всі, хто вже хоч трохи слідкує за ринком криптовалют та й за іншими ринками, замічали, що під час руху ціни є різні фази. Є фаза, коли ціна рухається дуже активно, агресивно, чи вверх, чи вниз. І є фаза, коли вона починає пригальмовувати, утворювати консолідації і е, створювати небезпеку зміни тренду. Так от, якраз таки ситуація, коли ціна починає пригальмовувати, ситуація, коли е, трейдери і інвестори починають приймати дуже багато е, торгових рішень е, біля якоїсь відмітки цінової або діапазону, і називається е, ліквідна зона. І саме у місцях, де ціна призупиняє свій е, тренд руху, е, де збільшуються об'єми торгів і ринок ніби застигає і зупиняється, варто також приймати свої торгові рішення. Які ж переваги торгівлі на ринку криптовалют саме при використанні ліквідних зон і рівнів? Перша перевага. Ліквідні зони не дозволять ціні різко продовжити рух. Таким чином, навіть у випадку вашої помилки, ви не відчуватимете великого дискомфорту і матимете завжди час на подумати, чи закривати позицію, чи все-таки її утримувати, і ваш аналіз і прогноз є вірним. Зараз перед вами графік біткоїна і ціновий рівень тридцять тисяч доларів, або ліквідна зона тридцять тисяч доларів. Ви бачите, що якщо ви купували біткоін приблизно в даній ліквідній зоні, то протягом двох-трьох місяців ціна ніяк не могла пробити її, і, будучи в позиції, ви завжди могли закрити свою позицію, закрити свій трейд по беззбитку, навіть невеличкому прибутку, і далі продовжити слідкувати за ринком досить спокійно. Тепер уявіть собі, що ви, наприклад, купували біткоін під час падіння з думкою, що зараз ціна просто трошечки опуститься і далі почнеться рух на падінні без використання ліквідних зон. Таким чином, ви бачите, що ціна дуже активно провалилася на відсотків тридцять від вашого входу, і е, ви вже сидите в позиції просадці, зовсім не так себе почуваєте, і вже приймати якісь рішення чи виходити з беззбитком чи з невеликим прибутком ви не можете, тому що ви сидите в просадці і швидше за все будете чекати відновлення ціни. Тобто перша перевага – це е, навіть у випадку помилки ви завжди можете вийти з позиції. Давайте подивимося далі. Біткоін знову приходив до діапазону тридцяти тисяч доларів, і що відбулося далі? Знову ж таки, ціна прийшла в діапазон, почала тут консолідацію, і тут теж у вас було дуже багато часу для того, щоб вийти е, з цієї позиції, або ж поставити спокійні стоп-ордери і контролювати вже свої е, збитки. Друга перевага, чому варто торгувати від ліквідних зон або рівнів, це тому що статистично показано, що від даних ліквідних зон і рівнів ймовірність розвороту, хоча б локального, максимально висока. Зверніть увагу, скільки раз ціна від діапазону тридцять тисяч доларів розверталася. Тобто ціна не могла пробивати дану ліквідну зону і продовжувала тренд росту. Знову повертаючись сюди, ціна відскакувала і розпочинала новий локальний тренд росту. Навіть коли ціна прийшла вже пробивати рівень тридцять тисяч доларів, про це, звісно, ніхто не знав, але по суті вона прийшла сюди для того, щоб продовжувати падіння. Навіть тут, на меншому таймфреймі, був хоч якийсь локальний відскок, на якому можна було заробити. Тобто, якщо ви візьмете сто трейдів, які ви зробите в сторону тренду відносно сильних ліквідних рівнів або ліквідних зон, то побачите, що більша частина цих трейдів буде прибуткова, а менша частина вам не вдасться. І третя важлива перевага – ліквідні рівні не дозволяють вам переторговувати. Кількість ваших трейдів значно впаде, якщо ви виставите якісь основні ліквідні зони і будете чекати, коли ціна буде до них доходити. Таким чином, ви не будете купувати біткоін, наприклад, по сорок дві тисячі доларів там, чи по шістдесят на якихось локальних відскоках. Ви будете чекати конкретну ліквідну зону, яка вас цікавить і від якої на історії відскакувала ціна. В такому випадку у вас буде менше торгівлі і, відповідно, менше помилок. Які основні сигнали вам підкажуть, що перед вами зараз знаходиться потенційна сильна ліквідна зона? У випадку, якщо ви не дивитесь поки що на історію, так, торгів, а дивитесь на конкретну ситуацію і бачите, що об'єми торгів починають активно рости, це є перший сигнал для того, щоб придивитися до даної ліквідної зони, оскільки з великою ймовірністю тут є великий інтерес і від неї мож-, може бути локальний відскок ціни. В даному випадку ми розглядаємо криптовалюту Matic на годинному таймфреймі, і ми бачимо, що починаючи з тринадцятого жовтня від діапазону сімдесят чотири центи до відмітки сімдесят три сімдесят чотири центи була певна зацікавлена ліквідна зона. Так, продавці змогли її пробити, але не змогли закріпитись, тобто це були хибні пробої, а основний об'єм, зверніть увагу, на збільшених об'ємах сформувався якраз таки в даному діапазоні.
Це перший сигнал, що ринок може дійти, верніше дійшов до певної точки розвороту, до певної ліквідної зони, звідки баланс сил буде змінено. Другий важливий сигнал – це заповільнення ціни. Зверніть увагу, що великі об'єми торгів по матіку були і ось в даному імпульсу падіння, досить великі, так? Проте після сильного імпульсу падіння вже нова спроба покупців рости була настільки слабкою, що говорити про якийсь локальний розворот і якусь зацікавленість покупців було фактично не, ненормально. Проте вже через декілька днів ми бачимо, що в діапазоні сімдесят три сімдесят чотири центи за матік ціна почала активно призупинятися, а ось ці шпильки говорять нам про лімітні зацікавлення покупців. Тобто ціна від покупок, які були досить великі, різко не росте, але не дозволяє за допомогою лімітним покупкам продавцям продовжувати їхній тренд падіння. Це означає, що в даному випадку тут набирається позиція. Позиція набирається для локального розвороту. Тобто великі об'єми торгів повинні разом співпадати з заповільненням ціни і з активними контрвідскоками ціни в іншу сторону. Отже, відкриємо п'ятнадцять хвилин таймфрейм, подивимося, що відбувалося під час розвороту матіка. Великі свічки на п'ятнадцяти хвилинках, як на падіння, так і на ріст, великі об'єми. І отут вже почалася точка зміни ініціативи, тому що на таких космічних великих об'ємах продавці навіть не змогли хоча б хибно, але оновити локальний мінімум. Тобто на меншому таймфреймі дуже замітна боротьба, збільшені об'єми і ціна перестала активно падати. Це сигнал, що ми прийшли до зацікавленої ліквідної зони. Ну і третій важливий сигнал, який підкаже вам, що перед вами ліквідна зона, це історія торгів. Ми розглянули з вами, що об'єми торгів почали збільшуватись і ціна почала повільнятися в діапазоні сімдесят чотири сімдесят три центи за матік. Якщо подивитися на історії, то в даному діапазоні приблизно була хороша консолідація, після якої ціна продовжила е, свій ріст. Тобто е, історія підтверджує, що в даному діапазоні колись була зацікавленість, а тепер реалії сучасні показують, що і зараз зацікавленість залишається. Тому що часто буває, що колишні старі ліквідні зони, які колись працювали, на даний момент можуть вже не містити покупців чи продавців, яким там цікаво знову е, збирати свої позиції. Отже, три сигнали – це об'єми торгів, це заповільнення ціни е, разом з збільшеними об'ємами торгів і це е, підказки історії графіка, що в даному діапазоні також колись були локальні або глобальні розвороти ціни. На рахунок третього сигналу ми радимо вам спочатку виставляти завжди е, ліквідні зони, від яких е, ціна глобально розверталась. Тобто не просто, е, зараз е, покажемо вам приклад. От зверніть увагу, була певна ліквідна зона, так, е, по тому ж самому матіку, яка не пускала покупців вище. Так? Дана ліквідна зона гарно відпрацьовувала е, в період з дев'ятнадцятого вересня по третє жовтня. Після того ліквідна зона почалась прошиватись вниз і вверх. Вона перестала бути впевненою, сильною, вона є локальною, і від неї можна торгувати якісь локальні трейди або фіксувати часткові тейк-профіти. Проте е, за основу краще за все брати іншу цінову зону. Ми зараз її відмітимо іншим кольором, ось цю зелену цінову зону. Як виглядає процес виставлення ліквідних зон або рівнів у нас? Є три пункти. Перше, ми відкриваємо великий глобальний таймфрейм. На даному випадку це є тижневий таймфрейм. І виставляємо ліквідні зони, які одразу кидаються всім в очі. По біткоїну це приблизно діапазон п'ятдесят сім тисяч доларів, так, внизу, вверху, верніше, внизу тридцять тисяч доларів, так. Далі, давайте ще трошки по історії подивимось. Незрозуміло, наскільки буде актуальний даний діапазон. Ну, можна виставити е, приблизно ще попередній локальний максимум, про це даний, діап-, даний діапазон е, не має якогось сильного підтвердження об'ємами і заповільненням, так як ми казали, ціни тільки один раз ціна зупинялася біля даного діапазону, проте ми його виставимо як е, варіант і також поставимо е, рівень в діапазоні одинадцяти-дванадцяти тисяч доларів. Так, глобально ми на дванадцятому таймфре-, на тижневому таймфреймі виставили чотири рівні. Тепер дивимося, яка їхня ширина. Тобто, наприклад, одинадцять-дванадцять тисяч доларів, тут десять відсотків рівень, так, ліквідна зона, тут дванадцять, тобто досить вони широкі. Ми заходимо на денний таймфрейм і дивимося, як ці рівні виглядають на денному таймфреймі, чи можна їх якось звузити або підправити. Що ми бачимо? Ми бачимо, що біткоін почав показувати ліквідну зону, вірніше її початок, в двадцять першого лютого двадцять першого року. Ось тут був перший дотик до ліквідної зони, звідки пішла корекція. Далі був вхід в дану ліквідну зону.
І після того хибний пробій ліквідної зони. Тепер дивіться уважно, як діяли тут учасники ринку. Тут дуже багато шпильок покупців, які намагались закріпитись вище п'ятдесяти дев'яти тисяч шістсот доларів. Якщо ми зараз опустимо ліквідну зону нижче, ми побачимо, що тут дуже багато було спроб покупців пробитись. Перша спроба вдалась, і далі, після хибного пробою, діапазон п'ятдесят сім вісімсот п'ятдесят дев'ять дев'ятсот сімдесят став дуже складним для покупців. Саме після ретесту даного діапазону, як ви бачите, розпочалась нова хвиля падіння в травні двадцять першого року. Поки що виглядає, що ліквідна зона виставлена добре. Тепер дивимось далі, чи можна було б від неї якось торгувати. Далі ціна прийшла і зупинилася перед ліквідною зоною, пробила її і встановила новий якийсь е, локальний максимум. Так? Після того втрималась тут, і якщо би від даного діапазону брався лонг, то ми бачимо, що в принципі він би мав локальний успіх. Локальний успіх він би мав. Проте історія нам показує, що потім ціна пробилася вниз, прожали ціну вниз отакою от пилою. І після того, як продавцям вдалося знову ж таки протягом трьох днів втримати цей діапазон під власним контролем і відпродавати активно ціну, не дозволяючи закритися ціні вже в даному діапазоні, тільки після того ми бачимо, який пішов потужний е, імпульс падіння біткоїна. Е, хоча даний діапазон пробивався покупцями, так, проте, е, якщо торгувати на ретест від даного діапазону, так, то він торгується класно. Тобто ми бачимо перший ретест на лонг, він відпрацював, другий ретест, коли прожали ціну вже суттєво нижче діапазону і не дозволили ціні закріпитися вище нього. Знову ж таки, був гарний вхід в позицію і класна реалізація, сильне падіння ціни. Тепер робимо третій крок і дивимося на даний діапазон ще на меншому таймфреймі. Відкриваємо чотирьохгодинний таймфрейм і дивимося, як би відпрацьовував ліквідний діапазон, який ми виставили зверху, так, на чотирьохгодинному таймфреймі. На графіку бачимо, що так само, як і на денному, ціна декілька разів пробивала даний діапазон, намагалася закріплятися вище нього і звузити, наприклад, діапазон поки що нам не вдається. Ми б хотіли зробити його ще вужчим. Зараз він займає три відсотки, це, до речі, досить мало для середньострокової торгівлі, для нашої основної торгівлі це досить мало такий діапазон. Проте, якщо би хотілося його звузити, якщо ми його підтягнемо трохи вище, цілком Е, добре він е, теж би міг відпрацьовувати. Ми бачимо, що всі основні точки дотику, від як, е, після яких ціна розверталася, відпрацьовують. Так? Єдине, що не відпрацьовує, саме перша точка дотику, яка у нас була в лютому двадцять першого року. То ми бачимо, що тут ціна трохи не дійшла до ліквідної зони, тут задалеко пішла, проте далі всі відпрацювання і всі відскоки від даної зони, вони цілком круті. Тобто тільки після того, як ціна вдруге не змогла пробити даний зелений діапазон, вона пішла вниз. Так? Тепер давайте подивимося, чи розумно ставити такий вузький діапазон, чи краще все ж таки його трохи розширити до п'ятдесяти восьми тисяч доларів. Для того ми прогортуємо далі графік і дивимося, як вдруге тестувався наш новоутворений, від, вірніше, відкоригований діапазон, і що ми бачимо? Ми бачимо, що трохи бракує його довжини, тобто тут був такий певний винос, так, ціни з даного діапазону так виглядає, якщо так його будувати. І тут був певний винос, верх виставлений добре, а от низ ми бачимо, що хотілося би трохи е, мати його ширшим. Тут ми бачимо, що на самих краях шпильок е, ціна доторкалась до діапазону. І якщо б ви виставляли ордери в межах діапазону всередині, то ви б не змогли зайти в позицію у шорт. Тому ми приймаємо рішення, згідно даної ліквідної зони, розширити до попередньої величини, так, як було, і дивимося, як тепер відпрацьовує даний діапазон. Тепер ми бачимо, що входи в позицію всюди були би раціональні, як в шорт, так і в лонг, і ми приймаємо рішення залишити саме такий діапазон на даний момент. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми публікуємо щоденну нашу аналітику, ділимося своїми прогнозами і трейдами. Підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте ставити лайк під даним відео.